Виконуємо номер тисяча чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відомо, що доросла людина, яка викурює одну цигарку на день, вкорочує свій вік на десять хвилин, а підліток на дванадцять хвилин. Наскільки вкорочують свій вік за місяць підліток та його батько, які викурюють по дві цигарки на день, вважати, що в місяці тридцять днів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки викурює підліток та його батько цигарок за місяць. Відомо, що одну в день, дві в день, в місяці тридцять днів. два множимо на тридцять дорівнює шістдесят цигарок. Викурює підліток і його батько за місяць. Знайдемо, на скільки хвилин вкорочує свій вік батько. Для цього шістдесят помножимо на десять. Дорівнює шістсот хвилин. Вкорочує свій вік батько. Запишемо шістдесят хвилин у годинах. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Отже, шістсот хвилин поділимо на шістдесят, це буде десять годин. Знайдемо, на скільки хвилин вкорочує свій вік підліток. Для цього шістдесят помножимо на дванадцять. шістдесят помножити на дванадцять буде сімсот двадцять хвилин. Вкорочує свій вік підліток. Запишемо це у годинах. сімсот двадцять хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин. сімсот двадцять поділимо на шістдесят, будемо мати дванадцять годин. Записуємо відповідь.
У задачі стоїть питання, наскільки вкорочують свій вік за місяць підліток та його батько. Значить, спочатку пишемо дванадцять годин – це підліток, і десять годин – це батько. Номер тисяча чотири виконано.